Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Сьогодні з вами ми будемо малювати троянду. Будемо малювати обмеженою палітрою Winsor Newton. Ось такий набір у мене є, я вже показувала і невеличкий обзор робила у май... минулому відео. І буду малювати троянду на папері Fabriano двадцять процентів бавовни. Ось такий набросок простим олівцем я зробила, таку троянду, трошки розвернута вона. Ну, сподіваюся, що в мене все вийде. Друзі, що хочу сказати, що я останнім часом вивчила. Акварель дуже така капризна і треба робити дуже правильні дії, щоб не було бруду. І спеціалісти говорять, що треба використовувати однопігментні фарби. І дивіться, в цьому наборі Winsor Newton дуже багато однопігментних фарб. Ось лимон, бачите, це вже двопігментні. Якщо змішувати, то треба дуже обережно. Ось теж двопігментне, це однопігментне алізарін. Ось однопігментне, дивіться, ультрамарін, це дуже чудово. І ось ця фарба теж однопігментна. Далі дивимось однопігментну, тут три пігменти, тут одно, одно і тут дві. Тобто багато кольорів, які є однопігментними, і це у нас буде непогані суміші. Так що враховуйте це. Я недавно про це дізналася і, мабуть, можливо, в майбутньому мені це допоможе. Так що, друзі, ось ділюсь з вами. Троянда в мене буде жовта. І щоб досягти тепло-холодності, зроблю такий фон із церуліуму. Ось дивіться, він однопігментний. І внизу трохи темніше зроблю, трохи ж зеленого сюди додам, а зверху трохи світліше. Ну, така буде градація в мене. Ось, ось такий розпилитель у мене є. Попшикала, <laughs> навіть на стіл попало, щоб трошки розмочити ці фарби. Як я вже сказала, у мене папір двадцять п'ять процентів котону бавовни, ну, і целюлоза залишок.
Тобто сімдесят відсотків целюлози. На целюлозі яскравіше виглядають фарби, але все залишається на поверхні. Тому наступний шар, коли ложиш, може підніматися нижня фарба на відміну від бавовни. Тобто нижній шар буде змішуватися фарба з наступним шаром і може виникнути якийсь бруд. Так що треба дуже-дуже обережно. Тому я ось так обходжу малюнок. Мені не подобається на целюлозі, що якийсь край залишається. Намагаюся якось трошки уникнути цього, але не завжди в мене виходить. Тут я не сильно боюся, бо це в мене зелене листя буде, тому заходжу. А там, де жовта квіточка, звісно, рефлекси повинні бути якісь сині, зелені від неба, від зовнішнього середовища, але все-таки бажано не сильно заходити, ну не знаю. А, друзі, я завжди, коли малюю, я малюю на задоволення. Звісно, може трошки краще вийти, може не сильно гарно виходити, але все одно малювання приносить мені задоволення. Мабуть, коли б я малювала там на заказ чи на, просто на продаж, я б сильно би переживала, що в мене там вийде чи не вийде. А коли ось так для себе, то для мене основне це розслабитися, відволіктися. Ось так внизу я трошки додала ультрамарину. Ультрамарин, він такий трошки тепліший, ніж інші сині фарби. Але все одно він темніший від цього церуліуму, що в мене зверху. Тут у мене церуліум, тут я трошки додала ультрамарину. І ось такі плямки не бажано, щоб вони виникали. Ой, бачите, які крапочки так з'явилися. Деякі спеціально таке роблять. А в мене інколи виникає просто само собою. Он, дивіться. Це в мене Рафаель, така величенька. Величенький пензлик. Тому він трошки десь пострілює. Так, я, здається, вже зайшла десь на поле, де повинна бути жовта фарба. Взяла на пензлик ось цей Сепгрін. Вона трьохпігментна фарба, тому бажано її ні з чим не змішувати. Ось так. Сподіваюсь, вам видно. Зроблю трохи. Тут у мене бутон, який ще не розкрився.
Трохи додам тут, що поряд фарба ось ця Вірідон. Ага, Вірідон. Вона така трохи яскрава, мені не дуже подобається, її треба з чимось змішувати. Ну, ладно, ось в цьому місці, де трохи повинно бути темніше, десь віридон. Ой, це вже неправильно зробила. Додала ультрамаріну. Ну, можливо, і непогано вийде. Ось так. І залишу, мабуть, в цьому місці поки що так. Десь трохи в тінь входить в цьому місці. Тому поки що залишу це місце, хай воно трошки висохне, побачу, як воно буде виглядати. Ось. А перейду до інших ділянок. Тут у мене ще є листки, тому знову повертаюся до цього сепрін чи сап, сеп, навірно. Сподіваюся, що я правильно говорю. І теж тут додам. Ага, вже поїхала трошки фарба, ну нічого страшного. Мені подобається акварель, то, із-за того, що тут такі є несподівані якісь заливки. Додамо трошки ще цього вірідонового і трохи, мабуть, ультрамарину, хай тут десь пограється. Так, на низ хай буде трохи темніше. <laughs> Ну, поки що так. Тут двадцять п'ять відсотків бавовни, тому, можливо, це воно буде трошки краще себе вести, ніж стопроцентна целюлоза. Ось тут вкрай не дуже гарно я зробила, ну хай вже так буде. Не сильно я продумувала цю композицію, як правильно, щоб було. Зазвичай радять, щоб не було вкрай. Ну, тут я стрічку цю приберу, можливо, вона не буде так кардинально виглядати некрасиво. А ось, взагалі-то, якщо ви серйозно збираєтесь малювати, то краще продумати все-таки композицію. Ну, так, зелененьке. Тут ще в мене зелене листя. Зроблю його теж цим сепгрін. Хай буде тут ось таке світле.
Трохи десь уходить в тінь, можливо, так, а цей листочок уже більш темніший. Як це приємно, друзі, просто малювати, просто пензликом водити, він так м'якенько. Це я взяла менший, який це в мене номер чотирнадцять, трохи менший, вже такі більш мілкі деталі роблю вже цим іншим пензликом. Хочу зробити десь синє, мені подобається, не світло-синє, таке темно-синє, де б щось, воно так непогано виглядає, різні кольори, щоб були поряд. Я вже думаю, тут можливо і зробити десь трохи жовтого, бо тут поряд буде в мене жовта квіточка. Зараз подивимося. Друзі, розкидала синю, зелену фарбу і зараз підійду до квіточки. У мене однопігментний є лимон, зроблю нею, трошки добавлю алізарину сюди в серединку. Сподіваюсь, що вийде гарно. Так, друзі, почала розкладувати жовті кольори. Тут роблю зелений рефлекс, тому що тут зелений листочок. Тут, мабуть, потрібно. Ну, це так, знаєте, такі вже нюанси, які потрібно вирішити для себе, що я роблю, в якому місці. Бачите, положила зелений, який трьохпігментний вже. Очами я не бачу там бруду, а от через камеру якийсь трохи бруд з'явився. Ну, можливо, і не потрібно це робити. Добре. Ну, друзі, ось так поступово заповнюю свою квіточку, яку намалювала. Що я зробила неправильно? Я не витерла олівець, те, що робила набросок, і тому він сильно просвічує, а з другої іншої сторони він мені подобається, що є цей малюнок, трохи посвічує, що а, просто, якщо б я стерла, були б кольорові п'ятна, трохи додаю охри ось тут в цих містах, щоб якась була цікавинка. Треба все-таки було мені прибрати, але це не критично, то вже на ваш вибір. Я нікого не, зараз не навчаю, просто говорю, як я це бачу, як я малюю.
Так, друзі, <clears throat> ось такі у мене розмальовочки виникають. Тут зараз положу алізарін серединку, але треба тут різноманіття зробити. Я все думаю, чи потрібно туди залазити синім, але як для теплохолодності, можливо, якісь ось моменти зробити і синіми. Тут головне не переборщити, щоб було більш-менш так, ой, адекватно. Ну нічого, розпливається. Це в нас трохи десь в тіні, там хай будуть такі моментики. Я очима дивлюся, не через камеру, то мені подобається, що відбувається, але, здається, камера трошки по-іншому показує. Ну, нічого страшного. Я ж буду вживу дивитися на неї, на цей, на цю картину, на цей малюнок. Малюнок. Правильно назвати, яка це картина. Так, сонечко вийшло і з'явилася тінь, друзі. Угу. Так. Ну так, ось жовте поряд з зеленим, тому у цьому місці я додаю трошки жовтої фарби на ці листочки, щоб була якась цікавинка. Ну, друзі, ось так я заповнила серединку. Думаю, можливо, ще на фон десь додати жовтенького. Навіть не знаю, щоб не було зелене, трошки так якісь сполохи жовтого хай будуть. Тому що якщо в одному місці є кольор, треба, щоб він з'явився в інших містах. Вибачаюсь за цю тінь світло, що виникає на моєму малюнку. Так, ну ось поки що на такому етапі я. Що хочу сказати, друзі, до кожного паперу треба пристосуватися. Коли у нас бавовна, то вона всмоктується і не піднімається верхній шар. Коли ось такий папір Fabriano, двадцять п'ять відсотків бавовни, то трохи, мабуть, зникає кольор, всмоктується, ну, туди вовнутрь заходить, але все не, та, не, ну, не сильно. В основному пігмент знаходиться, і це на поверхні це потрібно використовувати. Тобто ось в цьому я зробила трошки якісь такі прожилки, а потім дивлюся, він не дуже мені подобається, тому я беру ось так пензликом і трохи розмиваю. Можливо, це якась така техніка є, але сильно я це не вивчала, це вже так експериментальним якимось способом я для себе виясняю, що треба десь трошки Можливо, підрозмити, якщо якийсь шматочок тобі не подобається. І ось таким методом, такими рухами ти трохи навчаєшся. Ось така квіточка. Раз в цьому місці є такий алізарин, то я його додала трохи сюди, можливо, десь на краях трохи листочків десь додати. Це вже таке, знаєте, це вкусовщина, як кажуть. Я і жовту тут додавала, тому що жовте. Ну, це треба ще й правильно зробити. Ну, ось таким чином. Давайте знімемо стрічку і подивимось, чи потрібно щось додати, чи ні. Ну ось, друзі, зняла стрічку. Такий малюнок у мене з'явився. Що я зрозуміла? Що треба з ним дуже обережно поводитися, додати мазки мозаїчно, не сильно замучувати, багато шарів не потрібно робити, щоб не було грязюки. Ну, більш-менш, мені здається, вдався цей малюнок. Пишіть, будь ласка, яке враження у вас. Можливо, камера не сильно то й передає враження, але мені подобається, що вийшло. Звісно, трохи цей олівець тут проступає. Мені, з одної сторони, і подобається, а з іншої, я думаю, можливо, треба його було трошки зняти, щоб не так явно були ці границі. Ну нічого, це досвід наступного разу. Якщо не забуду, то олівець приберу. Так, ось така квіточка. Друзі, бажаю вам творчих успіхів, гарного малювання. Підписуйтесь на канал, вам не складно, мені приємно. Коментуйте, ставте лайки, подобайки і давайте поспілкуємось. Пишіть, які у вас улюблені теми, які стилі ви використовуєте, чи є у вас вже вироблений свій фірмовий стиль, чи немає. Я ще йду до цього, я беру все підряд, малюю і олівцями, і акварелью, і масляною пастелю, і акрилом, і олійними фарбами, і це мені дуже подобається. Я змінюю трохи десь стиль, трохи абстракцію, але знову повернулася до квіточок, десь трошки до реалізму. Ну, у мене таке полуабстрактне, це ж не можна сказати, що прям реалістична квітка.
І ці експерименти з різними художніми матеріалами мені дуже подобаються. Я вчуся, це якесь натхнення, задоволення в житті від цього. І мені здається, що переключаючись на творчість, мені це дає сили моєї професійної діяльності, просто по життю, тому що це я переключаюся, коли малюю, трошки якби в інший вимір виходжу, <laughs> якщо можна так сказати. І голова відпочиває, перезагружається, нібито як комп'ютер, і тоді все краще виходить. Ну, мені так здається, я відчуваю от по собі. Пишіть, як у вас, буду рада нашому спілкуванню. Бувайте здорові, мої любі! До нових відео. Пока-пока. З вами Тетяна. Пока.